Вийшло нове оновлення Instagram та Facebook реклами Meta ANDROMEDA. Я подивився багато відео на цю тему, і дуже багато води, ніхто не каже конкретно, що помінялось. Зараз поясню. Коротше, із нового те, що вони раніше випустили Advantage Plus, це просто масштабувалось. По суті, тепер ми аудиторію навіть не вибираємо, тобто за інтересами, демографією і так далі. Це вже не потрібно, повністю автоматичний алгоритм. Чи це добре? Думаю, ніхрена не добре, бо того, що Advantage Plus працював жахливо. Тому в першу чергу менше роботи для вибору аудиторії, але менше контролю. Тепер друге, що змінилось, першочергово на перший план виходить офер. Нам потрібно проаналізувати абсолютно всі сегменти аудиторії, на яку ми хочемо таргетувати наш офер, визначити їхні основні проблеми, проаналізувати їхні болі за допомогою Jobs to be done, для того, щоб зрозуміти, як саме вони нашим продуктом вирішують свою проблему. Далі нам потрібно врахувати драбинки Ханта осознаності проблеми клієнта. Це все потрібно для третього кроку, а саме для створення креативів і рекламних текстів. Тобто тепер ми маємо робити максимально багато креативів для кожного сегменту окремо, враховувати, на яким кроці осознаності проблеми по Ханту вони знаходяться, щоб робити персональну пропозицію. І цей типу розумний алгоритм ANDROMEDA, він буде рівномірно розподіляти креативи і показувати оголошення клієнту в той момент, в який йому це потрібно. Ну, на їхню думку, це так має працювати. Чи це буде працювати на практиці, я щось сумніваюсь, надію, що просто буде краще, ніж Advantage Plus. Підпишись.